Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну що, в цьому відео я нарешті розповім, як нас перевезли в третій, в третій табір для біженців в землі Баварія. Як я казав в попередньому відео, можливо, я вже не пам'ятаю, здається, казав. От поміняли на федеральну землю, були ми в Месштеттені, другий табір. І пройшли ми там реєстрацію, взяли відпечатки чи відбитки пальців і сказали, що так і так, міняємо вам землю на Баварію. От, ну ми зраділи, <laughs> якби швидше оформлення, швидше реєстрація. Ну не все так просто не виявилося, як казалось спочатку. Перевезли нас в табір біля містечка чи комуну Geldershеim. Про відео про це, це місто чи містечко. От ви бачили вже в попередньому моєму випуску. А також поблизу міста Швайнфурт. От, зараз наразі я знаходжуся в Швайнфурті, центральній його частині, ну і розповідаю вам про цей табір. Ну, коротше, перевезли нас двадцять восьмого числа ще дві тисячі двадцять третього року, тобто ще до Нового року. Це було Новий рік, ми так зустріли вже в новому таборі. Відразу забрали у всіх паспорта, переписали марки мобільних, от, і сказали, що паспорта нам видадуть після, ну, десь або другого числа, один security казав другого числа, другого січня, а інший сказав, що після другого. Ну, коротше, що я вам скажу? Якоби це треба для оформлення. О, зелений, треба переходити бігом, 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 бігом. О. От, значить, паспорти нам видали вже е, після другого числа, десь числа сьомого або восьмого, я не пам'ятаю, січня. Ну і після того пішла реєстрація. От. Тобто визивали нас, заповнювали анкети там, е- відповідали на питання стосовно у кого що є, які бізнеси, яка власність, е- квартири, машини, дома і так далі. От, після того ми ждали на листи, поки прийде лист для того, щоб отримувати е, карманні кишенькові гроші, мали видасти. Ну, кому видавали, кому не видавали. От, е, мені, власне, ці, ці гроші не заплатили. Ось так. Пробули ми там, в тому таборі, значить, з двадцять восьмого, як я казав, грудня дві тисячі двадцять третього року по Е, по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого. Тобто півтора місяця ми там пробули. Про умови ви, власне, бачите зараз дещо засняв, але більше такое розговорне відео, тому що там дуже багато не можна було знімати. Е, тому, ну, більше, скажімо, де зміг сфотав, де зміг відео, а то в основному розговорного плану відео. Да, відразу при заселенні, от зараз бачите картинки про те, який номер, які, власне, будівлі, де ми жили. Е, значить, відразу при заселенні нам дали е, пакунки мильно-рильних е, при принадлежностей. От ви бачите на екрані, тобто пена для бриття, станки, е, що там, зубна паста, щітка зубна, е, цей крем після бриття, мило, ну таке всяке, шампунь, гель для, для душа. Вот. І видали пакунок з їдою. Значить, що, що касається їжі. Швидка летить, воно, бачите? Видавали раз на день пакунок з гарячим обідом, і то е, такого е, восточного формату, ну, взагалі це було там, ну, незвична для нас їжа. Коротше, друзі, видали нам такий пакунок їди. Оце гарячий обід тільки що. І тут, власне, що ми тут бачимо? Ну, тут, виходить, на, на двох оцей пакет. Йогурти, сосисочки такі. Ну, там можна ще брати самому сосиски, все остальное люди скидывают тут э, сок. Типа там на выбор спрашивают, чи сок, чи молоко. Я взял и сок, и молоко от Milk. Да? Потом що це за якісь міні брауні. А, брауні, понятно. Эд, эд бир. Вот, потом что-то типа оливки. Что-то такое. Намазка якась. Не, не оливки, намазка. И вот такие оливки. Я так понимаю, что это оливки.
Конечно же, булки, хлеб, там, вилки, ложки, две морковки, масло. Стандартное, короче. Вот. Ну, такое. В общем, це на цілий день нам до завтра. Такий провіант. Так, ну що, друзі, день третій, як нас перевезли в інший табір. І от розпаковка нашої пайки, нашого обіду. Ну, якби тут на, на, на цілу добу видають. Вода мінеральна. Значить, тут гаряче. Сейчас, сейчас розкриємо. Сейчас я його поки поставлю так. А потім глянемо, що там. Ну, понятно, хліб. От, якісь лавашики. Вот такое, вилки, ложки чи ножи. Дальше, що ми тут маємо в пакеті? От, так, це якийсь йогурт, протеїн, щось таке прикольне, по ідеї. Так, це от масло там скидували, хто що їсть, хто що не їсть, можна було самому брати. Набрав масла, набрав от всяких там джемів різних, там повідли, шмавідли, ну, короче, така вся штука. От, да. Тоже оце. Потом колбаску таку от видали. Попробуем, що воно такое. Ветчина чи що. Це із той же серії масла. Сок. От, апельсиновый оранж. Так. По дві мандаринки. Там можна було брати на вибір або дві мандаринки, або дві морковки. Так само можна було брати або сок, або молоко. Ну, я вибрав сьогодні сок. Так, і йогурт отакий. Йогурт десерт класичний, да. І що тут у нас ще? І отака от коробочка меду. Це нам на цілі, на цілі сутки, на цілу добу, коротше. Завтра буде інше щось. Друзі, розказував, розказував, а гаряче то не показав. Коротше, от така от гаряче. Що ми тут маємо? М'ясо якесь, типу відбивної чи що. Горошек, морковка, картошка якась і, ну, що, щось таке, овочі. Курочку, колбаску. Чергова розпаковка. Водичка. Колбасок понадавали нам, да. Афроамериканские друзья, знакомые. Вони такого не їдять, отдають нам. Що тут у нас? Сок, банан. Всякие намазки тоже понабирали. Нормально так, помидорка. Снова намазка. Ось меду ще таку штучку.
В общем, слава богу, їжі хватає. Все нормально, спасибо. Вот так от. Друзі, всім привіт! До вашої уваги черговий огляд, розпаковка, так сказати. Сходили з дідом Петром Петровичем у їдальню тільки що. Получили таку пайку. Ну, це гаряче таке от, що ми тут маємо? Рис і така якась, е, як це правильно назвати, рагу, не, рагу, да, отут от кукуруза, якісь там фасоль, щось, якісь там кусочки м'яса. Ну, зараз будемо куштувати. А також видали на добу нам, що ми тут дивимося? Оце чай такий гранатовий, да? Перчик один, ну там можна було, люди скидували, можна було брати ще. Потім ківі, от. Сир, один сир, ну там скинули, я взяв ще один такий сир. Там я ж кажу, хто не їсть, можна скидувати ящики спеціальні, і люди потім беруть, хто хоче. Всі, хто хочуть, коротше. От, то я взяв собі два таких сира. Такий от батончик, бісквіт. Вафелька, по всей видимости, по ощущениям. От, за перці я казав. Значить, така овсянка з шоколадом. Ну, такі сухі завтраки, типа. Я теж один взяв, можна було більше брати. Ну і такі от кубики традиційно джеми тут абрикосовий, така шайба меду. І така от, типа нутелли. Дуже класна, кстати, шоколадна намазочка. Ну і, і два кусочки хліба. Можна було брати, можна не було не брати, знов таки, ну я взяв. І лаваш традиційно от такий от. Так що нам смачного. Чим, друзі, до вашої уваги чергова розпаковка. Сходив на обід. От давайте подивимося, що нам сьогодні на обід видали. Сьогодні, блін, не наче якесь свято просто. Стільки всього надавали, я в приємному шоці. Ну, по-перше, да, саме головне гаряче. Ну, тут такі макарончики з такою от м'ясною подливою. Вот. Потом, значит, что нам в пакете дали? Ну, естественно, хлеб, понятно, да. Вот, э, так, значит, такий вот чай гранатовий. Ні, це не гранатовий, це раніше нам давали гранатовий, це е, кавунячий чи кавуновий. Коротше, отак от. Мандаринка або апельсинка, як хочете. От, батончик шоколадний, до речі, дуже класний, типа снікерса. Ну, хліб такий. Це питають, видавати зразу хліб чи не видавати. Потім по отакій от здоровезній пачці якась салямі. Офігенно, дивіться. двісті грам цілих. Ну, класно. Круто. Дякую. По пачці отаких от сосисок. <clears throat> Е, от. Такі от сосисочки. Теж непогані, кстати, вчора теж вони були. По морквині. Це я ще морквину зацепив, там скидували. Хто не хотів брати, ще одну морквину зацепив. І, значить, паста шоколадна намазка, типа нутелли. Вот. Така от джем такий теж клубничний, теж доволі смачний. Е, значить, по можна було там брати, в принципі, один, два, скільки надо. Такі от мюслі. Чи що воно таке? От я взяв дві. Ну, ну, так. Тобто такі от пайка дуже, дуже крута. Так що хотілося б подякувати. От, а мені смачного. Курочку, колбаску. Чергова розпаковка. Водичка. Колбасок понадавали нам, да. Афроамериканские друзья, знакомые. Вони такого не їдять, отдають нам. Такой тут у нас сок, банан. Такие намазки тоже понабирали. Нормально так помидорка. Нова намазка. Ось меду ще таку штучку. В общем, слава богу, їжі хватає. Все нормально, спасибо. Так. Тобто цей табір для біженців здорове, займає здоровенну територію. Раніше там була американська військова частина, американці там стояли. От. І потім його переоборудували для, як, як табір для, для переселенців, для біженців. Власне, раніше там дуже довгий час, після, після того, як звідти вийшли американці, перебували темношкірі, скажімо так, біженці. Тобто афроамериканці, будемо називати так, а також виходці з азійських країн. І тільки недавно, тільки недавно цей табір відчинили і для наших також біженців з України. Друзі, Німеччина. Їду на велосипеді, ось надибав собі байка на днях. Їду зараз в город. Отак отут поле таке, там траса.
Ну, скажімо так, доволі тяжко було в цьому таборі, тому що дуже багато от тих темношкірих, і вони дуже неспокійні, буйні навіть, і постійно нас та вони не трогали, звісно, але між собою постійно якісь конфлікти, постійно драки, постійно розборки, поліція постійно вічно їх рознімає, особливо е, в столовій це відчувається, коли приходять, приходять по їжу всі, всі встають в чергу, якби сімейні окремо, е, такі, хто е, один, одна там е, окремо, а ці лізуть без черги, таке творять, і, ну, коротше, коротше таке. Ну, плюс, звісно, дуже напрягало то, що коли заходиш в табір, оці металошукачі тебе дивляться, щоб ти, що ти проносиш, що не проносиш. От, тому що категорично не можна скла заносити. <clears throat> Навіть, що цікаво, алкоголь можна, а скла не можна, розумієте? Тобто, <laughs> навіть кажуть, ну я такого не бачив, ну кажуть, що є, що казали на вході, переливайте, мов, який там алкоголь в, в пластикові або в іншу тару, тільки щоб це було не скло. Тоді можете заносити на, на територію табору. Вот. Короче, везде охрана, везде security, постоянно проверяють асвайси. В таборі це було, да. І у нас особисто не було місця, де можна було готувати їжу самим, тому харчувалися тим, що нас, нас кормили, плюс докупляли з магазину там чи мівіну, чи щось таке. По оформленню. Оформили нам всі ці документи, звозили на рентген в лікарню, зробили рентген. От. Після чого е, ждали листи на виплати. Я ж кажу, я теж ждав, ждав, ждав. Потім при, прийшов мені лист десь через, майже через місяць, чи, ну, чуть менше, через три тижні, про те, що е, недостатньо документів, там треба ще уточнення, там ще щось, щось їм не вистачає. Ну, коротше, взагалі, е, що погано в Германії, то е, це бюрократія. Дуже сильно вони, о, зелений, треба переходити. Дуже прискіпливо вони е, ці всі бумажки оформлюють, це дуже довго триває. І це, ну, сильно напрягає, знаєте. Плюс мало того, ще можуть е, допустити помилку. От, довго чекали, поки будуть оформлені ці всі бумаги, потім при-, приходять ці бумаги, і в ітогі ще там якась помилка допущена. Потім ти знову по, по іншому кругу починаєш ходити, на, ну, обходити ці всі інстанції. От. Якось так. Потім нарешті, да, продовжуючи тему оформлення і так далі, дочекався я на той лист, прийшла мені відповідь.
В общем, не, не зрозуміло, відмовили мені в начисленні цих кишенькових чомусь. В общем, така історія. Що вам сказати ще? Взагалі місто Швайнфурт гарне місто, таке класне, якщо про, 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 про саме місто. Ну, воно індустріального плану. От. Тут декілька заводів є. Завод підшипників, велозапчастин, там ще там щось, коротше, таке. От. Багато магазинів всяких і так далі. Ну, чекали, чекали ми, потім на трансфер нарешті дочекалися, завезли нас е- в село таке, воно недалеко звідсіля знаходиться. Ну, то вже тема зовсім іншого відео. Ось тут такий цікавий фонтан є. Зауважте. Дивіться, я вам покажу. Такий інтересний. О, кстати, вот така штучка ще інтересна тут є. Космос und Кугель. Ну, а в мене все на сьогодні. З вами був я, Олексій, з Баварії, з Німеччини. Всім всього найкращого, добра, ну а саме найголовне миру. Всім пока.